Електричний кабель виділяє тепло завжди. І якщо ми будемо просто його вімкнемо, скажімо, якимось вимикачом, він буде грітися, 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 і у випадку, наприклад, ламінату він може там е, його пошкодити, перегріти, якщо ми не контролюємо там температуру підлоги, або навіть сам кабель, там, наприклад, навіть під плиткою, він може теоретично вийти з ладу. Е, плюс до того ж, якщо не використовується такий, е, такий терморегулятор, ну будь-який терморегулятор з датчиком підлоги, е, то гарантія також на цей кабель не розповсюджується. Ні, спочатку я розкажу про те, як їх встановлювати, тому що всі терморегулятори е, дуже часто помилки при встановленні, і тут є такі от е, проблеми. Можна, будь ласка, мені слайдик. От, огляд рішень з керування опаленням і розміщення терморегулятору е, і, власне, датчика. Е, терморегулятор зазвичай ставиться в коробочку, окрім там одного виключення, про яке я розкажу, навіть двох. Е, до цієї коробочки треба підвести живлення, е, яке має бути захищене бажано якимось е, захисною автоматикою, бажано це, щоб було П З В. <clears throat> Так, сюди же виводиться кабель, холодний кінець нагрівального кабелю, і сюди же виводиться датчик температури підлоги. Але датчик температури підлоги, до речі, він йде в комплекті з усіма терморегуляторами, ось так він виглядає. Він там такий трьохметровий, якщо можна крупним планом. От. Він такий дуже, дуже такий жорсткий кабель. Ось сюди сам датчик на кінці резистивний. Тут з іншого кінця його підключення. Тут чорний і білий кабель, але полярність не має значення підключення для, до терморегулятора. Той датчик, що йде в комплекті, три метри, але в принципі за необхідністю його можна подовжувати. От. Отак. Повернемося до встановлення. Оцей датчик необхідно встановлювати в спеціальну таку гофротрубочку, яка внутрішнім діаметром, мені здається, чи вісім, чи десять міліметрів. Для чого це? Це для того, щоб якщо раптом колись там у вас вийде цей датчик температури з, з ладу, його ви могли замінити. Оце дуже-дуже важливо, тому що щоб, щоб потім у вас закладені туди гроші в підлогу, а керувати ви цим не можете, тому що у вас нема датчика, ви не можете контролювати температуру. А так його можна буде без проблем витягнути з цієї е, гофрочки в, оцей, в оцю монтажну коробку сюди. І е, через те, що він доволі жорсткий, його можна вставити туди назад новий. Без, там, без пошкодження підлогового покриття і так далі, і без пошкодження вашого дорогого, красивого ремонту.
Датчик має бути встановлений умовно там посередині між лініями кабелю, це доволі важливо, і заглиблений в зону нагріва не менш ніж на п'ятдесят сантиметрів, ну, для, просто для коректного вимірювання е, оцього, оцієї температури підлоги. От. <clears throat> Так. Е, висота встановлення терморегулятора від п'ятдесяти сантиметрів до ста сімдесяти сантиметрів. Тобто це досить великий розбіг. Е, якщо ми контролюємо в даному випадку лише по температурі підлоги, тобто нам важлива комфортна температура підлоги, то і висота встановлення цього регулятора в принципі не має значення. Тобто це все на відкуп цим дизайнерам, на відкуп, на відкуп тому, де вам зручніше його встановити. Якщо ми кажемо там про якийсь ще контроль температури повітря, про що зараз не, не йдеться, то е, тут чим вище він буде встановлений, тим тепліша температура там буде. Тобто його, мабуть, там слід встановлювати для більшого комфорту на зоні е, грудей чи очей. От. Е, також, якщо цей терморегулятор ви будете часто налаштовувати, то також там під самою підлогою його буде незручно там е, лежачи клацати.